Дуже символічно, що в День Покрови ми святкуємо свято Дня захисника України. І навіть не захисника вітчизни, бо вітчизна для тих наших побратимів, які сьогодні захищають Україну в зоні АТО, може бути різною. Вона може бути грузинською, українською, білоруською. Але Україна у нас одна. І те, що героїзм наших солдатів сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції став щитом для свободи і незалежності не лише України, всієї Європи, я би сказав, цілого світу проти агресії Російської Федерації. Хочу згадати, що в 8-му окремому полку спецназу 13 людей заплатили найвищу ціну за те, щоб ми сьогодні зібрались на це свято, за те, щоб ми могли робити реформи в Міністерстві оборони і покращувати нашу армію, за те, щоб ми з вами жили, за те, щоб у нас була Україна. І сьогодні я щасливий бути на цьому святі, особливо розуміючи, що цей будинок побудований не за бюджетні кошти. І не копійки з бюджету не було виділено для того, щоб 18 родин сьогодні отримали ключі від нових квартир. Я хочу сказати свої особисті враження, що насправді воїни-герої і волонтери врятували Україну від загибелі минулого року. Завдяки волонтерському народному руху ворог зрозумів, що він ніколи не окупує Україну. Можливо, тимчасово, можливо, окремі території, але Україна буде завжди.